Дивіться, друзі, мороз на дворі. Так, ось і є перше клювання. Щучки, мабуть. І окунь такий гарнюнька. Жирний, файний окунь. Щучка. Бачите, що ці раки творять. Друзі, всіх вітаю. В минулому відео ми вже закрили з вами сезон. Я там наголошував, що це сезон з човнами закрили. Бо поки відкрита вода є і поки нема морозів, там мінус п'ять, мінус десять градусів, то в принципі з берега ще рибалити можна. І ось в перших числах грудня ми з братом Дімою вибралися в місця, де є і окунь, і щука. Ті місця, де ми з початку літа починали рибалити, в принципі. Рибалили тут непогано. І тут ці місця, вони славляться як місця для зимового спінінгу. Е, зараз час пів восьмого ранку. Збираємо на шістнадцять. Зараз температура десь мінус чотири, прохолодно. Вітерець сьогодні. Поки що ми тут вдвох з Дімою, але може хтось ще приїхати, тут завжди людно. Доїхали майже до самої річки, так як земля добре промерзла і, в принципі, скрізь можна проїхати. Спінінги обробили дитячим кремом кільця і шпулі катушок зі шнуром обробили Johnson's Baby кремом. Будемо сподіватися, що не так будуть обмерзати кільця. Хоча я так відчуваю по тому, який морозець, що все ж таки кільця будуть обмерзати. До речі, вкинули в машину і човна. Якщо що, якщо трохи потепліє до нуля градусів або навіть до плюс одного, деякі прогнози передають ближче до обіду, можна буде і на човні виплисти. Ще разок повторно закрити сезон з човна. Ось Псел. Хоч тут кругом вже лід. Всі калюжі замерзли, ми навіть сюди проїхали без проблем, бо все замерзло. Але Псел тут повністю ще відкритий. І ми маємо шанс порибалити. Друзі, ну що, снасті я вже зібрав, зі мною мій джиговий Favorite Skyline тест три дванадцять грам, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцятого року. Ось е, в якості приманки ставимо рачка від М п'ять. Е, шість грам я поставив грузочок, флюр нуль тридцять три міліметра, е, Sunline Віхард поставив, такий він, терплячий до щучих зубів, якщо щучка візьме. Ну і виходимо на точку. Діма вже там.
Друзі, я погнав перший закид свій робити. І чекаємо на покльовочку. Тут треба довгу паузу робити і такими проводку протяжку. Так, ось і є перше клювання. Щучки, мабуть, на Crazy Flapper. І, блін, сход! Як прикро, взяла щучка і таке, як непогано сиділа. І зійшла, капець. Ось Crazy Flapper рачок спрацював. Буквально з другого забросу і клювання щуки. І прикрий сход. Капець. Непогана була так по відчуттям. Що, друзі, рибалимо вже, мабуть, години півтори-дві. Заробив я лише одне клювання. Більше ми не бачили і натяку на клювання. Ну, один раз у Діми також таке щось незрозуміле було. І все. Можливо, зараз спробуємо накачати човна, брали з собою, пройдемо вверх за течією, бо все ж таки цей дискомфорт риболовля, риболовлі з берега, він відчувається постійні зачепи, то за коряги, то за кущі, які поруч, відриви, перев'язування. Коли вже звик з човна рибалити, то трошки треба звикати до цих особливостей берегової ловлі. Друзі, ну що, поплаваємо на човні. Лише джигові комплекти зібрали. Все-таки більше простору буде з човна, ніж з берега. І менше відривів. Так, з десятої години, може, годинки три порибалимо з човна. Вирішили, пройдемо вверх на веслах. Десь, не знаю, може метрів п'ятсот. Ну і там вже будемо починати рибалити.
Так, он у мене є перше клювання, поки плили. І, блін, сход. Я не знаю, що там було, окунець чи щучка маленька. На Sexy Impact. І знову сход. Капець. Ну що, тут почнемо. Стали на якорьок. Десь тут нещодавно більш-менш успішно Макс Рибачок окунців ловив. Ну, спробуємо і ми щастя. Що у нас вийде чи не вийде. А, це просто діаметр лезвия. О, є клювання окуня. Нарешті, нарешті є клювання окуня на рака від М п'ять. Тут і окунь такий гарнюнька, приємний. Грамів двісті п'ятдесят, так? Рачок М п'ять, бачите. Ось рак. І ось такий жирний, файний окунь. Холодно, кантер важко реагує. двісті дев'яносто п'ять грам, триста грам майже окунь. Гарнюнька. триста. Ровно триста. Дивіться, друзі, немає у мене груза джигріг, просто звичайну чебурашку поставив сім грам, як джигріг, отак от окремо від крючка, крючок офсетний і рачок М п'ять Craft. Е, як він називається? Крейфіш, крейфіш, так, два і вісім дюйма в такому кольорі, зеленому масло. Дивіться, друзі, мороз на дворі, не дивлячись на те, що смазував Johnson's Baby, все одно на кільцях льодок присутній. Морозець невеликий, десь мінус один, може мінус два. Але все одно це по кільцям відчутно. Так, є ще клювання. От, блін, зійшов. Капець, чітке клювання і сходи. Теж непоганий окунь був. Непоганий.
Так, є тут щось таке хорошо піддавлює, не знаю, може щучка. Бо давить так вниз добре. Добряче. Щучка. Щучка, дійсно щучка взяла. Така десь кілошечка точно буде. Знову цей рак М п'ять. Да, за кіло така десь кіло чотириста в піявках. І бачите, рак в самих гландах. Дивіться, друзі, це флюр Sunline Віхард нуль тридцять три. Шкрябала вона добре, он, бачите, він покоцаний отут. Але не зрізала. А приманочка, он глибоко, це той же рак М п'ять Craft. Крейфіш два і вісім дюйма в маслі. Ну, можна вважати, вже риболовля вдалася. У мене вже три клювання щуки, два окуня і дві рибки в активі є. Дивіться, така гарнюнька щучка. Друзі, на жаль, кантер глючить, зараз він виробиться моментально, але, сподіваюся, зважимо. Кіло триста двадцять, така, як і минулого разу, ну таке, як крупніша вона. Так, друзі, кукана від Андрія Жука, все ті ж. Он уже уловчик у мене сьогодні більш-менш, можна сказати, окунь, щучка є. Ось бачите, затишок, тихенько он заводь. І вже отут повністю став маленька корка льда. Бачите, ось, да? Це вже дзвіночок до того, що туди-сюди і все закриється. За те, що я кажу, що морози мінус вісім, мінус десять прижмуть по ночам вже скоро ось. З наступного тижня там сонячна погода буде і морози. І оце все отут, те, що тихеньке, воно все закриється льодом. Так, підсів такий окунь. Невеличкий цього разу окунець. Ну, такий, більш-менш. Не знаю, з якого разу. Це вже у мене другий окунь. Ну, такий грамів сто, мабуть, є. Тикав, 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 тикав і наздогнав цього рака. Зараз у окуня явно якийсь вихід, друзі. Ось. Відмінно. Вот сучка. Первое падение, четкий отстук идет часто.
Ось, друзі, такий привіт, здрасте. На першому падінні був стук, і окунь сказав привіт моєму рачку. Тепер у мене цього рачка нема. Будемо іншого ставити ще, слава Богу. Декілька штук в пачці є. Так, і на Little Spider є окунець. Ну, на цей раз розмір, звісно, поменше. Але і на Little Spider також є третій сьогодні окунчик. Бачите. Інші раки також працюють. Так, нарешті у Діми клювання. Ну, клювання у нього вже вистачало, але нарешті він піймав окунця. Цей же рак, так, М п'ять.
Угу.
М п'ять рак
Трошки другой цвет.
в зеленому кольорі, такому оливковому. І такий окунець грамів сто двадцять, мабуть. Добрий такий з долоньку. Ось такий у Діми красунчик. Так, така ось природа зимова. Ось скоро буде сніжок, випаде сюди і вже буде зима. Календарна зима вже наступила, крига вже потихеньку стає, температури вже мінусові на плюс не піднімаються. Це ми такі трошки перелякані, що в таку мінусову погоду і рибалимо. На відкритій воді, ще з човна. Друзі, час вже дотікав до без п'ятнадцяти дванадцять. В принципі, я можу сказати, що я вдоволений риболовлею. На початку заробив клювання гарної щуки, зійшла з берега. Потім зійшов маленький шнурок, поки піднімалася вгору на човні. Потім я піймав гарну щучку під півторашечку таку. Піймав гарного окуня, ще декілька піймав. Діма одного окунчика піймав, клювання бачимо. Так, дискомфортно, холодно, дійсно холодно, бо температура навряд піднімалася і навряд підніметься вище нуля, тому що, ну, бачимо, кільця постійно обмерзають. Але коли сонечко почало трошки пригрівати, трохи активізувалась риба, активізувався окунь, за яким ми і їхали. Тобто, ну, нам цікаво.
Так, підсів окунець таки. Отут, де були якісь перепони. І такий він на М п'ять рака підсів. Невеличкий такий, долоньковий. Але є, це мій четвертий сьогодні окунь. Раки М п'ять працюють. Бачите, який. О! Довга пауза, і такий він на довгій паузі підсів окуньочок. Але паузу треба тримати довгенько. Такий окунь. Грам сто п'ятдесят, мабуть, більш-менш. Але паузу я тримав секунд по п'ятнадцять, мабуть. І такий він підсів. П'ятий сьогодні. Матрос. Дивіться, який. Макс, дякую тобі за наводочку з точкою. Взагалі дякуємо хлопцям М п'ять Craft, команда у них є, спортсмени, риболова. Самі розробили ці приманки. Вони не самі бюджетні, але вони свою ціну вартують, вони дійсно класні. Ну і в реаліях, в принципі, всі приманки подорожчали, а М п'ять Craft, він, в принципі, залишився в ту ж ціну, що і був, і тому <laughs> він вже, можна сказати, до бюджетного сегменту відноситься. Друзі, дванадцята п'ятнадцять. Вже ми так підмерзли в човні, вирішили, що зараз отут от на обривчику, ми ці місця добре знаємо. Тут є столик, перекусимо трохи і погріємося чайочком. Такий ось файний пейзаж відкривається звідси. Краса. Не дивлячись на саму муру і саму темну пору року. Сьогодні прохолодно, але сонечко виходить, тому погода гарна дуже. Ось такий він, наш рідний Псел. Ну що, у нас, як завжди, чайок і бутики. До середини дня який у нас результат? п'ять один мою користь за окунями, і ще у мене в бонусі одна щучка. Так, ну що, п'ятнадцять хвилин ми двадцять під'їли, чайку попили і ще трохи порибалимо. Годинки півтори-дві. Може, щось ще піймаємо. Починаємо наші післяобідні закиди.
В такому в закабаєчці в тихенькій. Похмуріше, ніж було годинку тому. Темніє дуже стрімко. Ух, блін, клювання. Це, мабуть, таке, як щучка. Тільки що хапала, бо аж стукнуло тільки що по, по кінчику спінінга бачили. Друзі, камера була вимкнена, он піймав я свого шостого окунця тільки що після обіду тут в тишинці.
Блин, поклевка была.
А у Діми зійшов, то також, мабуть, окунчик невеличкий. Ось так. Так, є клювання таке, як щучка. Судячи по спротиву. Щучка невеличка, але щучка. Так, вдарила. Така десь півкілушечка, так?
Це грам шістсот.
Опа. Є, так, грамів так під шістсот десь. Щупак на того ж рака, дивіться. Ось. От щуча покльовка, вона пізнається одразу. Ось друга щучка у мене сьогодні, ті, та, що піймана. Відмінно. Так, у Діми нарешті окуняче клювання. Ні, не окуняче, таке щупаче. Щупачок невеличкий, такий десь до півкіла. Але взяла щучечка. Ну, така десь як моя. Півкіла грамів шістсот на цього ж рака від М п'ять Craft. Пручається на легкий спінінг. Страшне. Оп, взяли. Така. Товста така, наїжена, важка. І ось бачите. Бачите, що ці раки творять. Ось так. І Діма сьогодні з щукою. Друзі, бачите, як сонечко вже низенько над соснами, хоча це середина дня. Робимо заброси в коряшки. Після обіду у нас уже три рибки. Піймали ми з Дімою по щучці. Приблизно однакові, грамів по шістсот. І я дрібно, дрібнесенького конька, який не потрапив в кадр камери. Ось.
Так, у Діми ще одне клювання, ще одна щучка. Того ж порядка, що й попередня, грамів шістсот, сімсот, знову М п'ять рак. Пручається. Ну, ця трохи більше, грамів, мабуть, сімсот. Ця така буде вісімсот. Приємніша щучка ця. Бачите, грамів така товста, коротка, красунька. По щукам Діма рахунок зрівняв два два. По щукам сьогодні рибалка вдалася, приманка все та ж, рак М п'ять Крафт. Друзі, що вже друга година дня. Ми вже на тому місці, там, де ми приїхали машиною. Ще хвилин тридцять-сорок поджигуємо, тут і будемо закінчувати. Ой, є покльовка на першому падінні, мабуть, щучка таки взяла М п'ять рака. Пішла на мене, на мене. Щас отут вона покажеться біля човна. Щупачок. І, блін, зійшла. Зійшла прямо біля човна. Ну, невеличка була, грамів чотириста, але сход. Друзі, тільки що он піймав щупака ще одного і, на жаль, мабуть, от тільки що був сход. Ви його, мабуть, бачили. А оцю вже місце на карті пам'яті закінчилося. Я після того, як минулого разу все повидаляв, не ризикував сьогодні видаляти серед риболовлі. І капець, і ця не, не потрапила. І така піймав, десь грамів вісімсот. Буквально, буквально наступним закидом. І така класна ось щучечка знову на М п'ять Крафт рака. Щось у мене з відосом останнє рибалка не складається. Не можу я все толком записати. Ось так. Ну, така гарнюнька. Це моя третя сьогодні. Друзі, ну, спробую зважити її. вісімсот вісімдесят грам, майже дев'ятсот показала. До кілушка. вісімсот вісімдесят п'ять грам, бачите. Друзі, ну що, вже час півтретього. Будемо робити фінальні заброси. Я тільки що, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять чистив карту пам'яті. Так, Діма жалівся, що в цій точці у нього ніколи не було клювань. На ниття, на ниття клює, каже, мабуть, окунь. Чи не окунь, да, ви так?
Ну, щось дрібне.
Окунь, окунь, більш-менш такий непоганий окунець. М п'ять Крафт, такий окунь грамів двісті, мабуть. Взяв. Гарно. Це у Діми другий окунь. Так, у нього дві щучки і два окуні сьогодні. Це ми наловили на двох сьогодні з Дімою. Наловили так наловили. Причалюємо, друзі, на берег. Розвантажуємося і збираємося. Друзі, ну що, десь о чотирнадцятій сорок п'ять ми завершили сьогоднішню риболовлю. Це було наше відкриття зимового спінінгу і чергове закриття сезону риболовлі з човна. Причому ми не планували, що будемо рибалити з човна, просто човен поклали на всяк випадок. Ну і так, десь о десятій годині вирішили, що випливемо. Виплили і діло пішло. Якщо з берега було у мене лише одне клювання і сход, то далі з човна діло пішло веселіше і риболовля вдалася на всі сто. У мене сьогодні три щучки і шість окунів. У Діми сьогодні дві щучки, два окуня. Е, найбільша була щучка десь кіло чотириста. Ось так. Були щучки по шістсот дев'ятсот грам інші. Тобто там зовсім дрібноти не було. Окунь також непоганий, найбільший був у мене триста грам, а так в середньому такі сто двадцять сто п'ятдесят до двохсот грам окунці сьогодні влітали. Там, ну, пару таких дрібних було до долоньки. Ось, е, сьогодні риболовля була під знаком раки ем п'ять Craft, е, рак Crayfish в розмірі два і вісім дюйми, колір масло. Якщо тут не замерзне і будуть знову якісь невеличкі, е, відлиги і якісь плюси, то я думаю, треба тут же користатися можливістю і їхати на зимовий спінінг, бо це дійсно цікаво. Е, друзі, всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписався ще, і тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі подій на каналі. Е, залишайте свої коментарі, з радістю вам всім відповім. Віримо у перемогу. Слава нашим героям, слава нашим захисникам, які боронять нашу країну. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей!